Рукавиці для українських військових у себе вдома шиє Галина Талавера. Разом із сусідкою, розповідає, вже відшили три з половиною тисячі пар. Рукавиці ямпільчанки шиють з утеплювачем.
Іде верх, іде утеплювач. Ставимо, помічаємо, зігзагом зробили дирочку і тоді вже зшиваємо все докупи. Коли нагальна потреба, вони витягнули пальці, нажимають курок, щоб кожен раз рукавицю не знімати.
Наталя Потупчик обрізає зайве хутро на тканині. На пошиття однієї рукавиці, каже, витрачають півгодини.
Я кожну деталь обстригаю, і потім це все перевертається, <laughs> і тоді в нас виходить така гарненька рукавичка.
Допомагає жінкам Сергій Тернавський. Чоловік робить заготовки для рукавиць.
Я е, ріжу так, щоб менше відходів було, щоб потім одне до другого ви- е, поклали і хороший крій вийшов. Якщо не на фронті, то тут хоч щось допомагає.
Вживані шуби та дублянки для пошиття надають волонтери. За рукавиці, каже Галина Талавера, сідають в осінньо-зимовий період. Влітку плетуть основи для маскувальних сіток. Готові вироби передають місцевим волонтерам, а ті разом з іншою провізією доправляють оборонцям. Наталя Колодій, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.